Донбас. Звідси прогреміла слава новаторів праці Михайла Кучеріна, майстра швидкісних топлень, Миколи Лукічова, знатного прохідника шахт. Ми бачимо їх на зльоті молодих новаторів у Києві. Ліворуч Кучерін, поруч Лукічов. Трактористка Федора Перова, новатор сільського господарства. Ось про що говорив на нараді Микола Лукічов.
Я спустился в шахту, третий восточный штрек. Через несколько дней, увеличивая ежедневно производительность, мы 25 апреля прошли 13,5 погонного метра на 2812%. Товарищ, мне 20 лет. Я член Ленинско-Сталинского комсомола. Я призываю вас, всех работников как угольной промышленности, так и остальных отраслей народного хозяйства, взяться за работу так, чтобы четвертую сталинскую пятилетку выполнить досрочно, то есть в 4 года. Я лично беру на себя обязательство сталинскую пятилетку выполнить в 2,5 года.
Харківський тракторний велетень знову живе. Відбудовані і працюють багато цехів заводу. З конвеєра складального цеху вже зійшло понад 1000 тракторів. Складальник Іван Дворяднік рік тому штурмував Рейхстаг. Зараз він штурмує другу тисячу тракторів. Товариш Дегтярьов, старший майстер складання. По всій країні розходяться ці машини з маркою ХТЗ.
У Дмухайлівській машино-тракторній станції на Дніпропетровщині ремонт комбайнів у повному розпалі. Вже відремонтований комбайн, що працюватиме у колгоспі «Шлях до соціалізму». Добрі хліба визрівають у колгоспі. Тут комбайнерам доведеться зібрати 470 гектарів. Вже тепер хліба досягли 60 сантиметрів заввишки. Довгоносик – небезпечний шкідник бурякових плантацій. Колгоспного села Феліксівка на Вінниччині для боротьби з довгоносиком використовують авіацію. Спеціально устатковані баки літака заправляються розчином отрути. З невеликої висоти літак обприскує уражені шкідником лани. Струмки туману – розпорошений розчин отрути. Він несе загибель довгоносику і врятування молодим сходам буряку. У Києві відкрився відбудований музей українського мистецтва. У день відкриття музей відвідав заступник голови Ради міністрів України товариш Бажан. У залах музею зібрані видатні роботи українських митців. Урочистий в'їзд Богдана Хмельницького у Київ, картина художника Івасюка. Ліквідація Котовським банди Матюхіна, автор Кличко. Сталевари, картина художника Костенка. Картина художника Мучника «Буря на морі». Столиця радянської України збагатилась ще одним відбудованим культурним закладом.
Кращі гонщики України взяли участь у республіканських змаганнях на приз відкриття сезону. Груповий старт. Гонщики не поспішають, треба зберегти сили на всю 100-кілометрову дистанцію. Чим далі, змагання стає все гострішим. Аварія. Співчуваємо, але допомогти, на жаль, нічим не можемо. Половина шляху далеко позаду. За 3 години 10 хвилин 55 секунд прийшов першим киянин майстер спорту Орлов, на кілька секунд раніше всієї групи переможців.